Вітаю! Мене звати Любов Ігорівна. Я працюю вчителем української мови та літератури. Сьогодні я беру участь у проєкті «Народний спікер», бо маю нестримне бажання зробити загальну середню освіту більш ефективною. Тож я запрошую усіх небайдужих до навчання наших дітей взяти участь у моєму вебінарі, під час якого ми поговоримо про наступне. Чому середня школа дає непрактичні знання? Це ж не секрет, що більшість учнів не буде конкурентними на європейському ринку праці. Що заважає учням навчатися? Чому вони не виконують домашні завдання і з радістю прогулюють уроки? Чому вчителю не вдається працювати за покликанням? Як виявити свій творчий потенціал, коли у тебе купа паперової роботи та постійні перевірки, які не полегшують твою працю, а лише принижують її? Тож, почнемо з непрактичності знань. Усім відомо, що учні кажуть про школу. Ми у школі отримаємо знання, які в житті не потрібні. І це дійсно так. Але цю ситуацію змінити дуже просто. Якщо ми будемо давати практичну інформацію простими словами, не заставляючи заучувати правила, тоді дітям буде легше вивчати теорію. Як саме наситити шкільну програму реальними практичними знаннями, я розкажу під час вебінару. Наступне. Чому більшість дітей не засвоюють державну програму? Тут мені пригадується усмішка. Сидять за партами мавпа, риба, слон і страус. Вчитель говорить, хто залізе на дерево, той отримає відмінно. На жаль, сучасна школа працює за старим принципом. Кожен має вивчати всі науки у повному обсязі. Але невже майбутній програміст повинен відрізняти анапест від амфібрахію у поезії? На мій погляд, саме насиченість тем формує відразу до навчання. Поясню на прикладі уроків української мови. У першому класі, у добукварний період, ви розумієте, ще до букваря. За рекомендацією Міністерства освіти, дитина повинна відрізняти тверді та м'які приголосні і зображувати слово схематично. Але у такий спосіб не навчає читанню жодна приватна школа, бо це неефективно. Далі, у п'ятому класі є курс фонетики, коли дитина записує, як звучить слово. Тобто перед очима два варіанти запису слова. Насправді цей курс призводить до плутанини, а не до грамотного письма чи правильної вимови. Ось вам приклад життя. Цей запис зробив у контакті учень 8 класу, який старанно вивчав фонетику. І за оцінками він засвоїв матеріал на достатньому рівні. Але в житті пише неграмотно. Отже, кількість тем не означає якість знань.
Про недоліки навчальних програм ми поговоримо більш детально під час вебінару. Повернемось до небажання виконувати домашнє завдання. Чому не хочуть? Бо домашнє завдання не цікаве, незрозуміле і його багато. Нам слід зменшити кількість дисциплінарних завдань та збільшити домашні завдання проєктного, творчого, ініціативного типу. Особисто я залюбки задавала домашні завдання один раз на тиждень та відводила б на перевірку цілий урок, аби кожна дитина відчула, що її праця не даремна, що вона дійсно навчилася чогось нового. А ви помітили, що школа створює фальшивий стимул до навчання? Як ми, вчителі, мотивуємо дітей? За допомогою оцінок. Коли дитина питає, а навіщо мені вивчати синтаксис чи тригонометрію? Ми кажемо, вчи, аби отримати оцінку. Цей тест готує тебе до більш складного тесту. Тобто школа порушує природне прагнення до знань. Тепер давайте подивимося, як аналізує себе учень. За словами вчителя, я відмінник, двічник, розумний, лінивий, розбишака, клоун. Ми у школі створюємо нереалістичну самооцінку. Таким чином дитина втрачає впевненість у собі і вже не прагне до саморозвитку. Під час вебінару ми розглянемо, яку шкоду наносять похвальні листи та медалі усім учням. Адже це всім зрозуміло, що не може одна дитина насправді якісно знати всі предмети. А також я познайомлю вас з методикою описового схвалення. Цей метод звертає увагу дитини на її унікальні якості, на її позитивний результат. Описове схвалення як частина оцінювання дозволяє кожній дитині пишатися собою, зрозуміти, чим вона краща за інших. Наостанок давайте звернемо увагу на наших вчителів. На багатьох форумах в інтернеті вчителі скаржаться на брак часу, на те, що у них зв'язані руки. Відкриті уроки проходять за сценарієм, мов концерти. Державний контроль шукає недоліки у твоїй роботі. Коли виявляється, що діти не засвоюють програму, винен учитель, але аж ніяк не навчальний матеріал. Як полегшити щоденну працю та надати вчителю натхнення, ми детально обговоримо під час вебінару. Тож, я запрошую до відкритого діалогу усіх активних, сміливих та розумних, усіх, кому не байдуже, яким буде наступне покоління українців. Висловіть свою думку разом зі мною. Дякую за увагу!